Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 1 травня. Проживаю я на Вінниччині і сьогодні ввечері буду обробляти яблуні у своєму садочку після цвітіння від хвороб та шкідників. Я вам показую раннього терміна дозрівання сорт яблуні Квінті. Осіннього, можна сказати, бо ранні є ще ранніші сорти. У мене він відцвів, цей сорт самий перший, де-не-де є от ще такі пелюсточки, не опавші, але до вечора вітром їх пообдуває. Цвітіння завершилось. Так виглядають дерева яблунь пізнього терміну дозрівання. Деякі також повідцвітали. На деяких сортах ще також тримається пелюстка, але до вечора все опаде ця пелюсточка. І можна буде захистити свої деревця від хвороб та шкідників. Листочки чистенькі, гарно розвиваються. Після морозу кінчики такі аж розоваті на листочках. Так, це супер карлик мій. Також вон деякі ще верх ще доцвітає. До вечора відквітує. В даній фазі розвитку, фаза розвитку називається опадання пелюстки. Буду використовувати такі препарати, як Хорус 3 грама на 10 літрів води, Скор 2 грама на 10 літрів води. Це препарати від хвороб, фунгіциди. Буде подвійна дія.
Хвороби в даній фазі розвитку у яблуні: борошниста роса, парша, альтернаріоз. Від шкідників буду використовувати препарат Енжіо, системний препарат 3,6 мл на 10 літрів води. Шкідники: яблуневий пильщик, каліфорнійська щитівка, попелиці, медяниці. Замість прилипача використовувати буду адювант 5 мг на 10 літрів води. І так як в нас був мороз, буду використовувати антистресовий препарат 20 мг на 10 літрів води. Всі ці препарати — це в один оприскувач на 10 літрів води, одна бакова суміш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Ще раз хочу сказати, що я нікому не рекомендую так обробляти в такі терміни і такими препаратами, як обробляю я. Я просто ділюся з вами інформацією, чим і в які терміни обробляю я. А ви можете використовувати будь-які препарати, які є у вас, і будь-яких різних виробників.